Вітаю! Вітаю на каналі Таро та Оракул, з вами тут Юля. Доброго вам часу доби. Сьогодні запропоную вам такий розклад, підказка вам звище. Яка вам іде на даному етапі підказка звище? Подумайте про себе, своє ім'я назвіть, не забувайте, що розклад загальний і актуальний будь-коли. На особистий в особисті повідомлення приходіть і розберемо вашу особисту ситуацію. Яка вам підказка іде звище? До вас щось нове йде. Справді йде підказка, справді на енергетичних рівнях. Це туз жезлів, це енергія. До вас йде якась енергія. Ну, колоду відлюдник. До вас іде якась нова енергія, новий початок. О, два туза. Вау, супер. Дуже щось до вас іде хороше. Дивіться, якщо ви самотні по відлюднику, знаєте, дуже прикольно виходить. Мене перебили попередній розклад, я робила, теж відлюдник був дно. Значить, комусь дійсно ця інформація потрібна. Я то, то відео не, не вийшло, але відлюдником був, там було дно і тут. Це справді комусь інформація потрібна. Е, дивіться, тут для тих, хто самотній, тут дуже схоже, що до вас іде якась нова любов, нові стосунки, які, нова енергія. Це абсолютно для вас нова, два туза, це нова енергія до вас іде. Якщо ви не самотні, то це щось інше у вас іде. Ну, король мечовий. Тут король іде, так. Для самотніх тут жінок точно іде мужчина. Мечовий король іде у ваше життя. Це або людина така, ну, не дуже вміє проявляти емоції, така більш логічна, але розумна людина, стратегічна, можливо, військовий. До речі, якщо у вас чоловік на війні, є у вас чоловік, але він на війні, то от тут у вас так, що воз'єднання йде. Або якщо ви не знайомі ще з ніяким чоловіком, то він може бути військовим, щоб познайомитися, він де військовий, або він працює з якимось металом, щось таке, що більш має в руках в нього метал. Може бути так, може там лікарем бути ще так, от, по, по професії це якесь таке щось може бути. Може там по знаку зодіаку, це повітряні знаки, ну, кого що зрезонує. Але це до вас іде от король. До вас іде король, і якщо ви самотня, то це іде отакий король в ваше життя. Якщо ви на відстані, то ви воз'єднаєтеся. Ваша самотність закінчується, ваш коханий прийде, приїде додому, і ось два тузи, у вас новий початок буде, нова енергія, нова любов. Ну, як нова, ну, з вашим коханим, якщо ви воз'єднаєтеся, так якщо ви на відстані, то, але воно якось буде дуже щастя, буде оновлене все буде, це два туза. Ну, а якщо ви вдома з своїм коханим живете під одною кришею, то тут до вас іде щось нове, не, тобто ваш коханий, він і так з вами при вас, але йде щось нове, якесь оновлення стосунків ваших, можливо, оновлення у ваших якихось справах, може переїзд якийсь ви зробите, сплануєте, ви десь переїдете десь, так, наприклад. І якось ви це мудро все порішаєте удвох, і ініціатором того буде ваш чоловік, ось він тут випав, і ви якось по-новому, якось полюбовно, бо тут туз кубків гарно, так, з радістю якось це все вирішите, і, можливо, ви там чи переїдете, чи ще там зробите, чи ще щось, чи ще щось, чи, не знаю, ну, домовитися, якісь ремонти гарні зробити, і ви гарно полюбовно це все домовитеся. Тобто, ну, це для тих інформація, хто, хто в парі і під одною кришею живете. Але більшість цей розклад дуже схожий для тих, хто самотній або на відстані з своїм коханим, і ви воз'єднаєтеся, або хто самотній, то ви познайомитеся, у ваше життя йде чоловік.
Ось таке вам підказують сьогодні е, звищі. Такі вам йдуть підказки звищі через мій мантичний інструмент таро. Дякую вам за увагу. Ви подякуєте вищим силам за цю підказку, подумки, а мені подякуйте на фізичному плані вподобайкою, коментарем. І хто не підписаний на канал, підписуйтесь на канал, підтримуйте україномовний контент. Така сьогодні була для вас інформація. Дякую вищим силам, що її вам передали. Вам дякую за увагу. На все вам добре. З вами була Юля. До зустрічі на каналі.